Останній базар листопада, і ось що ми на нього приготували. Понесемо ми червоний дайкон та чорну редьку. Трошечки у нас є редисочки, такої свіженької, гарненької на салатик. Саме бомба для заряду вітамінами під час такої осінньої погоди. Редисочку продаємо в пучках. Також у нас настигла така гарна цвітна капусточка. В цьому році пощастило нам з її вирощуванням. Вона у нас вдалася що навесні, що зараз восени. Також це у нас залишки брокколі, це діточки від гібриду Алмагра. Це вже також остання вирізка. Основну частину ми відправили інтернетом. Також всі скучили вже, мабуть, за зеленим борщиком, коли капусти вже вдоволь і вона ні по чому, то все ж таки хочеться якоїсь екзотики. До борщичку, звичайно ж, петрушечка, як це без зелені. І ось така наша квітка повезе овочі на сільський базар. Сподіваємося, що ми розторгуємося, оскільки це останній тиждень місяця. Ну а ви в підтримку ставте, будь ласка, свої лайки.